Прям до фотографій. Просто, просто без слів. Така сімейка біленьких. І не скажеш, що дві години тому падав дощ. Тепер така доста спекотня погода, хмари розійшлись. Так пріє у літі, у лісі. Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять п'яте липня. Погода, як я вже сказав, о, хтось побіг. Ото Найк злякав косуль. Ну, він зараз прийде. Погода, як я кажу, так спекотньо і вологи достатньо в лісі. Іду сьогодні подивитися на свої грибні місця, що там є. Все, що буде, вам покажу. А покажу, о, <laughs> просто на стежці. Козарики. О, молоді. І тут який красун файний у траві. О, там ще один бачив. М-м, така краса. Такий у нас сьогодні цікавий, обнадійливий початок. М-м, чудовий такий. Краса. Найк пихтить. Ось тут. О, такі вже великі гриби. М.
Файний початок. Козарики просто такими великими групами ростуть. Дуже багато їх. Купами такими. Ой, який такий темний. Тому що один, а то є о, які чудові такі. Такі червоноголовці, трепітники попадають. Ніжка. Ух. Чудовий. Ще є. А малий не лишається. Ну, такі файні. Такий вже ми спілий гриб. Які вони класні. Це я зараз на тих місцях, що е, три дні тому я бачив гриби молоді. Ось саме цей, саме цей, ой, який виріс. Шапку щось йому незрозуміло. Відломано. Ось молодий є. Молодий не лишається. Ось ще один є. Ой, які. А, то ще тут. Шапочка відламалась. Я розумію, що гриби е, десь можуть і не вирости. Таке буває, але я вже скільки спостерігаю, то, то виростають. Файні такі. Також на цьому місці ці гриби, ось тут я був, забрав минулого разу гриба. А ці були манюні. А тепер, як бачимо, підросли такі файні гриби. Тут ще є такий, але я його не буду виколупувати, най росте. То їх є більше тут. М, такі біленькі. Ось молодий, най росте.
О, який. О, і міцний. Ось також молодий. Най лишається. Тут є доста таких. Ой. Такі молоденькі, великі, люкс. М. Дуже смачні. М, ароматні. Які. М, Прям до фотографії такий. Дуже файний. Тут молоденький росте, не лишається. О, який одна насолода. Такі збирати. А тут така лежанка. Ну, це кабанчики, певно. Да, тут прохолоджується. О, там бачу ще гриба. Білюнькі такі. Клас. Козариків. Ну просто такі великі галявини. Ну, я сьогодні перебірливий. Мені є доста білих. Ага. Чудовий. О, як він виглядає. Краса така. М. Чудовий. Ось тут є маленький підростає. Ну, він не лишається. Нам не треба. О, оцей. А, то йому ножку так погризло. Гриб молодий. Добрий. Великий і молодий. А які хлопчики.
Молоді, чудові такі. Найка десь довго немає. Не знаю. Такий чудовий. Цього гриба також бачив маленьким, виріс. О, який чудовий. І більше є там ще один. О, який клубочок. Краса. То є ще один. Угу. Така сімейка біленьких. То ще попадають. О, які. Клас. Гриби великі, молоді. М. Чудові такі. М. Краса. М. Просто, просто без слів. Бачите, яка якість. Чудові. Така сімейка біленьких. То ще тут є. Класні такі. Молоді. О, там далі ще є. М. Ще. Ой, яка нога. М. Моцна. Ой, які.
Кругленькі такі колобочки. Козариків. Прям такі поляни. Такі. Найка не було дві години і з'явився ой який. Весь від глини. Десь лазав норами. Добре, що все добре. Вимастився, що я одразу і не впізнав його. Грязний такий. На сьогодні достатньо. Походив, перевірив грибні місця. Є у нас сьогодні ось такий результат. Білі гриби, трошки червоноголовців, е, грибів. Саме козариків у лісі є багато, можна зібрати так, ну, такими великими групами ростуть. Але я не брав, мені доста, я, так можна сказати, зібрав скільки мені треба. Тому так. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.